Господь, Бог оселив душі там, де праведні спочивають.
У цей день згадують тих, хто поліг за нашу свободу, за незалежність і майбутнє країни. 29 серпня відзначається День пам'яті захисників України. Аби вшанувати воїнів, на Микулинецькому кладовищі зібралися рідні, друзі героїв, а також представники влади, аби вшанувати пам'ять захисників. Відзначення Дня пам'яті саме 29 серпня не випадково. Саме в цей день у 2014 році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення. Тоді загинула найбільша кількість українських воїнів. Серед загиблих і чоловік Христини Юркевич. Він розповідає, дружина розпочав боротьбу за незалежність України ще з часів Майдану.
Він мене дуже любив, дуже беріг і, ну, тобто я розуміла, що вдома збирається амуніція військова, тобто все збирається по чуть-чуть. Але він мені завжди казав: "Христуня, ти не переживай, прийдуть на Київ, тоді я піду".
Попри обіцянку, Андрій все ж пішов на фронт, але раніше. Після подій на Майдані, де чоловік брав активну участь, він добровольцем відправився на схід.
Він витягував людей на інститутки, він під обстрілами тоді його безпосередньо Бог вберіг. І в нього він взагалі на житті дуже був такий зациклений на справедливості. І безпосередньо, я думаю, що в нього відкрилася така дуже така чоловіча гідність, щоб захистити людей, бо він завжди говорив, як люди гинуть, а я так.
Загинув чоловік 5 вересня 2014 року. Росіяни розстріляли Андрія разом з іншими бійцями на блокпості, дізнавшись, що вони військовослужбовці із батальйону «Айдар». Вшановують 29 серпня не тільки загиблих захисників у період АТО та ООС, а й тих, хто загинув під час повномасштабного вторгнення. Олена Кузів прийшла покласти квіти на могилу свого чоловіка Максима, з яким прожила менше місяця подружнього життя. До війни Максим був головою Тернопільського осередку «Сокіл» та займався активною громадською діяльністю.
Він дуже в багатьох людях навколо залишив величезний слід. Через те, що він завжди був неймовірно чуйним, він знав, що сказати. Він був дуже мудрим. Люди до нього прислухалися. Він мав силу в собі, він мав великий стержень.
Військовослужбовець загинув 7 липня на Бахмутському напрямку. Він був оператором-розвідником відділення артилерійської розвідки. Вічна пам'ять і слава усім українським захисникам і захисницям, полеглим у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.